Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Всі ви дітки, всі малята, ці малята дошкільнята. Але є у нашій групі хлопчики й дівчата. Хто ж, мої любі діточки, може розповісти, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків? Так, дітки, дівчатка носять спіднички, а хлопчики спідничок не носять, вони носять штаники. Дівчатка вдягають сукні, а хлопчики сукні не вдягають. І хлопчики ніколи не зав'язують бантики на голові. А дівчатка зав'язують бантики на голові. І ще можуть заплітати косички. А чим же частіше граються дівчатка? Так, дівчатка граються ляльками, посудом, а хлопчики граються машинками. Дівчатка та хлопчики можуть безліч собі придумати ігор. А чим ви, дітки, полюбляєте гратись? Дякую за увагу. До побачення!